Добрий вечір. Я сьогодні була в магазині, там, де продають рослин. Дайте я вам покажу те, що я сьогодні <laughs> купила. Плюс те, що бабуся теж собі вибрала. Дайте я вам перше покажу моє. Дуже вже під кінець покажу бабусіне. Перше всього я в хату купила орхідейку. Дивіться, який гарний насичений колір. Правда, вона така висока, але дуже гарненька. Потім купили, вибрали таку. Ну, звісно, типу, як треба якийсь гарненький горшочок, але дивіться, яка гарненька. Цю не знаю імені. Під кінець мого купили евкаліпта. Дивіться, який гарненький букетик. Такий гар... дуже гарно пахне. Таким евкаліптом <laughs> запахом. Дуже гарненько. Це я хочу в таку вазу велику поставити, таку, щоб тако воно падало. Правда? І вже бабусі не показую. Бабуся собі вибрала а, маленького деревця лимонів. Ой, подождіть. Дивіться. Ну, правда, він такі зараз без багато цих таких ем, е, ем, листків. Ну, бо зараз ще ж не, не, ем, не сезон. Але він буде дуже гарним. Ми в цьому впевнені, бо дивіться, скільки в нього багато фруктів вже є, скільки лимончиків. Тут таку цю. Це типа декоративне для, додо- для дому. Ну, може, не для дому, типу пише, що для середини. І таке гарненьке це деревце буде. Бабуся вибрала тюльпанчиків. Такі, такого вигляду. Тут такі великі семена, дивіться. І їх скільки, вроді сім штучок. Правда, мені похоже на каштани, але ні, це тюльпан. Я зараз таку поверну камеру і, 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 і глянути гарну камеру. Ось отакі тюльпанчики. Такі деревце лимонове. Як вам? Пишіть в коментарях.